Розпочалася святкова поїздка з села Bilka Коростенського району. Урочистості з Дня державного прапора та 24-ї річниці незалежності України відбулися в будинку культури. В переповненій залі зібралися жителі села, представники інших територіальних громад, керівники відповідних рівнів. Після молебені за Україну, внесення державного прапора та гімну нашої держави свято розпочалося. Хвилиною мовчання згадали тих, хто загинув на сході України, а щирим словом та оплесками вітали присутніх в залі хлопців, які повернулися живими до рідного дому. Кращі представники Коростенської громади отримали почесні грамоти від районної, обласної влади та від народного депутата України, представника фракції «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді Володимира Арешонкова.
Я хочу побажати всім миру, злагоди, оптимізму. Переконаний, що буде світле майбутнє у цих діток. Буде сильною держава. Зі святом вас! Слава Україні!
Якщо виступ творчих колективів, виставка виробів народних умільців, яка діяла біля будинку культури, піднімали настрій, то українські страви створювали смачну атмосферу.